Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Внаслідок чергових ракетних ударів Росією в Одесі за годину після завершення занять було знищено зал спортивної і художньої гімнастики «Тріумф», де серед інших інтенсивно тренувалися вихованці з черлидінгу та акробатики, які наступного тижня мали їхати на чемпіонат України, а наприкінці, наприкінці червня на чемпіонат Європи, а в місті Дергачі на Харківщині авіабомба влучила в п'ятдесяти метрах від спортивної зали, де в цей час займалися діти, вісім з них були травмовані. Вітчизняний футбол у дві тисячі двадцять четвертому році матиме стабільну фінансову підтримку протягом нього. Кошторис Української асоціації футболу загалом складатиме понад один мільярд гривень. Серед найбільших надходжень матимуть виплати від УЄФА з урахуванням потрапляння національної збірної України до фінальної частини Євро дві тисячі двадцять чотири. Це близько дев'ятсот мільйонів гривень. Надходження від Мінмолодьспорту складатимуть понад сімдесят один мільйон гривень і лише на третій позиції надходження від ФІФА близько сімдесяти мільйонів гривень. Виконком Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо збільшення щомісячних виплат на розвиток футболу на регіональному рівні. Наразі кожна з обласних асоціацій буде отримувати до ста п'ятдесяти тисяч гривень замість ста. Віднині будуть і бонуси для головної збірної та команди Ю двадцять три за вирішення турнірних завдань у відбіркових е, циклах. Так їх отримують гравці національної та олімпійської збірних команд України. Точна сума не вказується, вони були обіцяні ще попереднім керівництвом УАФ, але до цього часу не виплачені. Підопічних головної команди Сергія Реброва винагородять за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири, де вони, нагадаємо, зіграють у групі з Бельгією, Румунією та Словаччиною. У Німеччині збірна України базуватиметься у містечку Вісбаден. Звідти їй буде зручно діставатися до усіх трьох міст проведення матчів групового етапу. Найбільша відстань чотириста кілометрів до Мюнхена, де синьо-жовті сімнадцятого червня зіграють стартовий матч проти Румунії. Натомість до Дюссельдорфа і Штутгарта, де заплановані поєдинки проти Словаччини і Бельгії, відповідно, фактично одна, однакова відстань близько двохсот кілометрів. Підготовку до фінального турніру наша команда розпочне тридцятого травня в іншому німецькому місті Нюрнберзі, де третього червня проведе товариський матч з господарями Євро. сьомого червня на українців очікує товариська зустріч з Польщею. Заключною грою першого передтурнірного збору стане матч з національною командою Молдови одинадцятого червня в Кишиневі, після чого збірна України вирушить до Німеччини. Цікава, навіть інтригуюча ситуація складається навколо олімпійської збірної під керівництвом Руслана Ротаня. Варто лише представити атакувальну ланку і середню лінію цієї команди на олімпійському турнірі в Парижі. Форвард Довбик, позаду нього тріо Циганков, Судаков, Мудрик, опорний хавбек Бражко.
Голкіпер Трубін, Довбика і Циганкова, а також когось іншого, наприклад, Зінченка чи Забарного, можна заявляти серед квоти трьох футболістів, яким більше двадцяти трьох років, що дозволено регламентом. Всі інші підпадають під віковий ценз, адже народитися, адже народилися після першого січня дві тисячі першого року. Тим часом збірна Іраку стала останнім четвертим учасником групи Б Олімпійського футбольного турніру в Парижі, де вона зіграє в одному квартеті з командою України, а також Аргентини та Марокко. Саме з Іраком підопічні Руслана Ротаня двадцять четвертого червня в Ліоні проведуть перший поєдинок, який розпочнеться о двадцятій нуль нуль за київським часом. Вчора було, але не вимальовується завтра. Україна продовжує відставати в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Олімпіакос продовжує набирати очки і віддаляти Грецію від нас на початку наступного сезону. Два очки здобуті після перемоги чотири два на полі англійської Астон Вілли збільшили відрив Греції від України до чотирьох цілих вісімсот двадцять п'ять тисячних бала. Це вже дуже багато, і це ще не кінець. Якщо Греція відірветься на понад п'ять, наздогнати і випередити її буде надзвичайно складно. А це означає, що навіть сімнадцяте місце таблиці коефіцієнтів для нас буде недосяжним. Схоже, наступний сезон дійсно перетвориться на сезон збереження того, що є. Тобто ціль буде не скотитися нижче двадцять другого місця, де кваліфікація до Ліги чемпіонів розпочинатиметься з першого раунду. Друге місце загальнокомандного заліку і десять нагород різного гатунку в індивідуальному. Такий підсумок виступу збірної області на змаганнях Кубка України з дзюдо. Чемпіонами стали Тимур Валєєв, Анна Бородіна, Софія Бордінських, Аліса Відінієва, Відінієва і Руслана Булавіна. Срібло завоювала Дар'я Доля. Бронзові відзнаки здобули Данило Ларкін, В'ячеслав Берчук, Надар Мачутадзе і Катерина Човгун. На всеукраїнських змаганнях з вітрильного спорту вітрила Надій спортсменка Ярослава Слободян, тренера-викладача Олександра Герасименка, вибрала срібну нагороду у класі «Оптиміст». З нагородами з всеукраїнського турніру «Бандера Кап» Ю К Ф Прем'єр-ліга, який завершився у Львові, повернулися вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради. Срібними призерами у різних вікових, вікових категоріях і розділах стали Анастасія Ільїна, Олександра Мацерук, Марія Левченко і Рональд Падян. У Іллі Лєсова бронзова відзнака. У великій залі Олімпійського дому нашого міста спочатку вшанували і нагородили кращих гравців та команди елітних дивізіонів чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу сезону «Зима дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири», який видався напрочуд цікавим і високого всеукраїнського рівня, після чого далі настала черга отримувати відзнаки колективам нижчих ліг. Далі нагородження продовжилося вшануванням команд нижчих дивізіонів, в якому взяли участь і представник комітету футзалу Дніпропетровської асоціації Костянтин Подоляк та партнер проекту Дмитро Марчук. Із-за відсутності на церемонії гарної низки її номінантів першим відзнаку отримав кращий воротар третьої ліги А Євген Козлов з К Б «Південне».
А кращим її бомбардиром з найбільшою кількістю голів став Максим Устименко. Бронзовий призер спортивний клуб «Магдалинівка» на урочистості не з'явився, тому срібні медалі відразу вручили ракетобудівникам з ка бе «Південне». А звання чемпіона дивізіону, а з ним і золоті відзнаки, завоював колектив «Континенту». У третій лізі «Б» за самого надійного воротаря Віталія Омельченка з «Грізлі» приз отримав представник команди. Зрештою, подібне сталося і коли за відсутності Арамаїса Маргаряна з Амура його статуетки найліпшого гравця і бомбардира також передали через керівництво команди. Гарний за духом колектив, попри сурову назву «Грізлі», не схожих на бурих ведмедів з Дніпра, срібний призер третього дивізіону «Б». А золото, якщо продовжувати тему грізності, і в першу чергу у прив'язці до одного з районів нашого міста виборов Амур. Втім, значно за краще, щоб це були боги кохання, пристрасті і невідворотності любові. Кращим гравцем і бомбардиром четвертої ліги А одночасно став Валентин Попко з Євромікса. Найліпшим стражем воріт визнано Ярослава Ігнатьєва з Сокола. Після чого він разом з іншими гравцями команди за відсутності бронзового призера Спарти отримали срібні медалі свого дивізіону. А золотих був удостоєний його чемпіон Євромікс. Підсумковим акордом нагородження було вшанування крайньої ліги турніру четвертої Б, ем ві пі, найціннішим виконавцем якої визнано Дениса Курчи з бі бі сі. Відзнаки одноклубників Тезок Андріїв, кращого воротаря Кулька і бомбардира Богомазова отримав їхній партнер по команді «Град» Олександр Дворяненко. Третім бронзовим призером дивізіону став колектив з назвою одного з найпомітніших сузір'їв на небосхилі на ім'я грецького міфічного мисливця Оріона. Хлопці з команди бі бі сі з абревіатурою всесвітньо відомої британської компанії суспільного телерадіомовлення чи чогось іншого, втім яка різниця, фінішували другими і завоювали срібні відзнаки. А за золотими чемпіонськими після попередніх здобутків своїх одноклубників за короткий проміжок у часі втретє поспіль вийшов Олександр Дворяненко з «Граду». На завершенні церемонії від імені всіх її учасників, організаторів турніру та керівництва Асоціації футболу Дніпропетровської області подякував президент Лисичанського будівельника Костянтин Желдаков, після чого усі дружньо сфотографувалися на згадку на загальну світлину про минулий вже історичний чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу сезону зима дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.